2 жовтня буде дуже важливий день, як чогось неприємного, тому що Плутон буде в опозиції до Марса, Плутон – планета руйнівник, Марс – планета війни, і це може вказувати на приліт ракет, шахедів, може вказувати на руйнування, може вказувати на те, що якісь несподівані подарунки можуть прилетіти від сусіда, і також може це вказувати на якісь техногенні катастрофи. Тому що я сумувала у цей день, 2 жовтня 24 року, і в сумі вийшов 11-й аркан. Дуже часто, коли в сумі виходить 11, відбуваються якісь погані ситуації. Тому я хотіла б застережити людей в цей день бути дуже такими обачними і слухати свою інтуїцію. Тому як вам підказує інтуїція, не йди туди, це не роби, то краще це не робити, тому що там може чекати небезпека. Посилюватися якраз таки конфлікти і між людьми, і між країнами, і можливі якісь спалахи нових агресій. Ну, тут ще 6 жовтня тут буде аспект між Меркурієм та Марсом, напружений аспект, агресивний день і насичений, ну, негативними енергіями, тобто можуть бути сварки, важко буде домовитися. 6 жовтня так само небезпечний день для обстрілів, і тут можуть відбуватися теж якісь руйнівні події. Тобто, якщо сумувати на майбутній тиждень, так, тобто я минулий тиждень дивилася попередні аспекти, і якраз так і вийшло, що був, ну, такий тиждень обстрілів, і цей тиждень, взагалі перші 2 тижні жовтня теж будуть насичені обстрілами. Особливо це 2 жовтня, 2, 3, бо розповсюджується ефект затемнення, і 6 жовтня. Тому що
Коли поєднання це відбувається, то впливає це у світі на масштабні катастрофи, на якісь техногенні аварії, на теракти, на військові події, на замахи на вбивство якихось, може бути, посадових осіб, тому що Медуза Горгона – це якби голова її. І тому цілитися будуть в голову. І саме в липні 24-го року що відбулося? А відбувся замах на Трампа, якраз в голову летіла куля, так? Так само і досі діє цей прогноз по терактах в Парижі і в Європі. Тобто він просто як переноситься. Я все одно бачу, що ці теракти будуть відбуватися в Європі. І треба бути дуже обережними. Тому це поєднання діє, а діяти воно буде аж до весни 25-го року. Це буде впливати і на загострення якогось нового військового конфлікту. А зараз згадаємо ще липень 24-го року. Якраз почалися перші бомбування чи вистріли між Ізраїлем, так, там взагалі на Близькому Сході, тобто там підключалися вже потроху вже інші країни, не тільки Ізраїль і Палестина, так, тобто були просто перші удари, землетруси, інші якісь техногенні катастрофи, які будуть відбуватися в містах, так що там прямо будуть якісь масштабні для АЕС, тобто що там можуть бути якісь вистріли, летітимуть якісь ракети біля АЕС.